Вітаю всіх! Я Надія Толмачик з сонячної Одеси. Мені 14 років. Я українка і пишаюся тим, що живу у кращій країні на землі. І з кожним роком я все більше усвідомлюю, як мені пощастило народитися в Україні. Я пишаюся своєю країною і впевнено заявляю, що моя ненька різноманітна, мальовнича та просто найкраща. Для мене Україна – це місце сили, натхнення та захисту. Окрім школи, я навчаюся у найкращому палаці дитячої та юнацької творчості «Біла Акація», у якому у мене є можливість розвиватися та наближатися до мети. В майбутньому я обов'язково стану відомою акторкою театру та кіно і буду з гордістю популяризувати нашу українську культуру. Чим більше я заглиблююся в історію нашої неньки, тим більше закохуюся в її традиції та цінності. Люблю співати українські пісні, тому що в них закодована сила нашої солов'їної мови. Для мене саме в українських піснях написана геніальна поетична біографія нашого українського народу. Любов до творчості виникла у мене не раптово. Із самого раннього дитинства батьки надають мені можливість пізнати життя через творчість, підтримуючи усі мої захоплення. Одним із моїх захоплень є рукоділля. Я з легкістю даю друге життя речам, створюю прикраси, аксесуари до сценічних образів. Та із великим задоволенням роблю подарунки на свята своїм рідним та знайомим. Мене завжди вражало українське вбрання, особливо вишивка на сукнях та сорочках. Тому я залюбки шию собі костюми до акторських виступів або вокальних конкурсів, поєднуючи в них минуле з сучасністю. З самого початку війни я остаточно відчула, що таке єдність, і зрозуміла, що хочу бути корисною для свого народу. Весь цей час я намагаюсь допомагати своїй країні. Брала участь у благодійних заходах, зборах гуманітарної допомоги, литті окопних свічок, пошитті балаклав та пов'язок для наших захисників. Підтримую українські традиції, беручи участь у традиційних святах нашої України. В цьому році разом із творчим колективом палацу колядувала, щоб зібрати гроші дівчинці з онкологічним захворюванням та дівчині військовослужбовиці, яка отримала поранення на війні. Ще в мене є недівоче захоплення. Вважається, що першим інструментом, який винайшли люди, був барабан. Тому гра на ударних інструментах для мене це захоплення, яке ототожнюється зі свободою мого народу та нагадуванням серцебиття українців.
Україна — це про незалежність, стиль, особливість культури, міць, красу, оригінальність народу з незламним духом. Тому з гордістю буду повторювати: пишаюся тим, що народилася і живу в найкращій країні на землі.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.